Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима нас святковим теплом обійма.
Шановні батьки та учні, дві тисячі двадцять другий рік для всіх нас був нелегким. Усі ми вчилися жити за новими правилами в умовах нових викликів. Новий рік – свято, на яке чекають дорослі і діти. Хоча через ситуацію в країні святкового настрою практично немає. Надія на здійснення бажань все ж жевріє в душі кожного українця.
Хай печалі із журбою рік старий візьме з собою, а новий вам подарує щастя і чудовий світлий настрій. Нехай він принесе найомріяніше все – щастя, миру і здоров'я, щоб жили в злагоді й любові. Нехай небо буде мирним, а звістка лише доброю. Ми щиро віримо, що головне бажання дві тисячі двадцять другого року обов'язково здійсниться у дві тисячі двадцять третьому.
Ми отримали титул незламної нації, і це попри контрольні, самостійні та інші перевірки. Ми точно можемо пишатись тим, як минув цей рік.
Тому у рік прекрасного зайчика хочемо побажати всім нам перш за все миру. Хай же цей зайчик наділить всіх нас своєю енергією краще, ніж всі генератори чи трансформатори світу. Виявляється, що дуже важливо мати достатню кількість енергії.
Тому бажаємо всім нам спокою. І ми це говоримо не тільки тому, що ми вчителі, а тому, що це реально важливо. Спокійним людям все дається легше.
Із року в рік наше суто вчительське бажання лишається все тим же. Учітеся, читайте і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь.
Бажаємо нашим прекрасним учням добре виспатися на новорічних канікулах, щоби на уроках не позіхати по п'ять-сім разів. Так, так, ми рахуємо.
Щоби проблеми з ось цим аж ніяк не заважали вашому навчанню. Та і нашому загалом теж.
Щоб ми і надалі могли передавати свої знання дітям через цей магічний портал, аби вони знову ходили за крейдою, витирали дошку. Виявляється, щастя в дрібницях.
Бажаємо всім нам незабутньої новорічної ночі, аби все пройшло так, як ми того хочемо.
Щоби ми не марнували часу, адже з усіх втрат втрата часу найважча.
Щасливого нового року!
Щоб всі ми теж пам'ятали, що ми діти, десь глибоко в душі, і розуміємо всі ваші проблеми.
Бадьорості нам на кожен ранок і щоб жодне відключення світла не стало тому на заваді.
Нехай сонце тішить нас своїми ніжними поцілунками взимку та лагідними промінчиками влітку.
Усе в цьому житті можливо. Головне тільки вірити. Хочу, щоб в цьому навчальному році всі діти повернулися до школи і вчилися на відмінно.
І, користуючись нагодою, кілька слів на адресу батьків. Виховувати дітей у сучасних умовах дуже непросто, але все ж і ви, і ми намагаємося з цим справлятися якнайкраще. Бережіть себе заради наших дітей.
дві тисячі двадцять другий рік подарував нам дуже багато викликів, але в той же час і велику перемогу, перемогу над страхом, невизначеністю, невпевненістю. Я всім бажаю миру, злагоди, добра, щоб ніколи більше нас не торкнулася біда.
Дякуємо всім тим, хто долучався до благодійних проєктів школи, хто здобував перші місця на спортивних, навчальних чи мистецьких змаганнях, хто робить все для того, аби школа була все такою ж прекрасною, теплою та комфортною.
Бажаємо учням та всім вчителям України якнайшвидше повернутися до стін рідної школи.